Доброго дня, 17 червня 2023 року. Зелені операції. Ті кущі, які були з відставанням, вони вимерзли, вони певним чином відходять. От, але є такі точки росту, які на той час морозних двох ночей вони залишилися живими, і їхній розвиток був дуже потужний. Бачимо, наскільки відрізняється лоза по товщині, скажімо, оцей пагін і оцей пагін. Поряд вони розташовані. От. І питання в пасинках. Ми пасинкуємо на два листка, скажімо, ось є пасинок. В свій час він був, я до нього підходив, можливо, днів 10 назад. Пропасинкував по цьому місці. Чи, скажімо, в цьому місці пропасинкував. Давайте на прикладі цього пасинка. От. І от зараз, через 10 днів, я знову підійшов, щоб зробити підв'язку, і бачу ситуацію, коли цей пасинок потужний і йдуть пасинки другого порядку. Що робити в такому випадку? Ну, для того, щоб наростити певним чином листову масу, бо саме на цьому пагоні чи на цій вже лозі існують там дві потужних грони, то листову масу я, звичайно, збираюся наростити для кращої кондиції ягоди. Але що робити з цими двома тепер точками росту на пасинку? В такому випадку я видаляю верхній пасинок другого порядку, а нижній пасинок другого порядку я прищіпую на один листок. А потім згодом, якщо я побачу, що можливо, цей пасинок також дасть уже пасинок третього порядку, то, можливо, я зроблю відсікання верхнього листа. І тут також буде три листка. І вже, скажімо, через місяць, коли ягода вже буде активно набирати свій розмір, то ріст оцих пасинків другого, третього порядку він суттєво зменшиться. Невелике доповнення. Чому пасинкую на два листа, а потім виходячи, що і виявляється третій лист? Ну, із довжини міжвузль. Стандартний розмір міжвузля десь близько там 8-10 см. В даному випадку оця відстань, вона там близько 14-15 см. Тому загальна кількість основного листа буде відповідним чином відсотків на 20 менше. Хоч лист і здоровий, але кількість листа на одиницю довжини лози вона буде дещо меншою. І оце підвищене міжвузлі дає можливість розташувати у зоні між листами ще певну кількість листів, загущення відсутнє. І в даному випадку отут буде три листа. Так воно і залишиться. Я так вже вважаю, що пасинок третього порядку він вже не буде розвиватися. Буде два листа, які своєю площею, ну і з третім будуть займати як площа основного листа. Таким чином, фотосинтезуюча поверхня вона буде більш якісна, а виходячи з цього, і більш якісна кондиція самого матеріалу для виноробства. Ну і я вже не раз казав, що в основі вдалого виноробства лежить вдале виноградарство. З будь-якого сорту з нормальними кондиціями можна зробити вдале вино. А от якщо сорт самий там популярний, авторитетний сорт, і кондиції ягоди не були забезпечені належним чином, то і розраховувати на якийсь нормальний варіант вже не доводиться. Ну, стандартно, у гроновій зоні пасинки видаляються. От місце їхнього існування. Перший пасинок, другий пасинок. Потім зона грон чи суцвіть знаходиться. Далі третій пасинок видалений. От уже над цим місцем грон, от був пасинок, він в даному випадку був залишений один, два листа, вибачаюсь, а от тут пропущений пасинок. Ну, по-перше, він холостий, тут можна взагалі пасинки видалити. От. В даному випадку залишено два листа. Якщо це був би якийсь надзвичайно потужний пасинок, як оцей, да, то залишається в такому разі один листок, і вже бачимо, що є рух уже пасинка другого порядку. Ну, також уже, дивіться, я видалив точку росту і залишився перший листок на пасинки першого порядку і другий листок на пасинки другого порядку. І точка росту його вже завершкована. Ненавантажені пагони. Я їх, пасинки їхні абсолютно від них позбавляюся. От, наприклад, дивіться, Оце перша точка росту, вона була потужною, це продовження рукава. От. Але так трапилося, що на ній не було суцвіть, і я її залишив свідомо для того, щоб таким чином мені, ну, продовжив рукав існування далі. Так само і тут. Ось цей рукав, він іде, і ось його перша точка росту. Ну і оці пагони, вони так трапилося, що вони не несуть на собі навантажень, і таким чином їм ці пасинкові листя не потрібні. Я взагалі від них позбавляюся. Таким чином надаю перевагу в існуванні пасинків саме тим пагонам, які знаходяться під навантаженням. Ну, а те, що стосується столових сортів чи форм, які мають підвищену силу росту, скажімо, там, де в батьківській парі існує талісман, то всі вони ведуть себе таким чином, що відстань між бруньками складає значні величини. Скажімо, в цьому випадку міжвузля становить сантиметрів 28. І хоча і площа основного листа, ну, доволі непогана, але оце місце між оцими двома сусідніми листами, воно є незаповненим. І кількість листя також має певне, ну, меншу кількість. І раціонально саме заповнити цю відстань додатковим листом, оце ж ті пасинкові листя, було в свій час пропасинковано пасинок на два листа, коли ще вони були зовсім малими. Вони вже підросли, пішли пасинки другого порядку, також було пропасинковано на один лист пасинки другого порядку, і сумарно ці 4 додаткових листа, вони підвищують площу фотосинтезуючої поверхні до, ну, дещо оптимальних значень. А значить, можна буде надіятися на ягоду кращої кондиції. Ну і оця характеристика оцих сортів, які мають підвищену силу росту, вона спонукає до певних розрахунків при осінній обрізці, коли ми формуємо кущ уже на плодоношення аж через одну вегетацію. І якщо ми залишимо певну зону на шпалері, на якому буде знаходитися тільки одна лоза на плодоношення, то ми будемо мати картину, коли густота виходу лоз буде занижена. Ми просто не доберемо врожай, не заповнимо шпалеру, і тому і виходять з цієї ситуації з залишанням підсиленої плодової ланки, де замість одної лози вкладаються дві лози паралельно одна одній, або ж рукави перекривають один одного, ну, тобто є підвищена кількість рукавів. Саме завдяки оцій характеристиці таких сильнорослих сортів, як Талісман, в даному випадку Ландиш, то тоді треба залишати ці додаткові листи. Інші сорти та форми, певні сильнорослі, також мають підвищені відстані міжвузля, але не такі, як в даному випадку по ландишу, скажімо, та сама Лівія має 20, але все рівно я для неї залишаю при формуванні підвищену плодову ланку або перекриваю додатковими рукавами. Все, дякую за увагу. До побачення.